Підтримати родини військових та переселенців. Програму розвитку ветеранського підприємництва презентували в Українському кризовому медіацентрі. Проєкт називається «Від ідеї до власної справи» і допомагає вимушеним переселенкам, а також дружинам та родичкам військовослужбовців розпочати власний бізнес. Деякі учасниці вже представили свої проєкти. Серед ідей – кав'ярні, реабілітаційні центри, роздрібна торгівля. Мета проєкту – посилити роль жінок в українському суспільстві, допомогти із самореалізацією. Куратор проєкту – громадська організація «Соціальний вектор». Жінкам-ветеранкам, дружинам військових, а також переселенкам ментори проєкту готові допомогти із бізнес-планом та пошуком грантодавців.
Менторська підтримка від старту до розвитку, вже до самої реалізації проекту, це раз, і соціальний супровід ветеранів. Тобі ж проект має бути хоча б націлений на один із напрямків оцеї громадської організації, це на менторство. Вони підтримують жінків, чиї чоловіки, знову ж таки, бізнеса, чиї чоловіки загиб, ну, загинули. А от комбаток бізнеса.
Він дає можливість жінкам В П О відчути себе потрібними. Він дає змогу поновити свої знання, знання по написанню бізнес-планів, і він дає змогу знайти грантодавців для своєї власної справи.
Відродження туризму та подорожей Україною. Минулого літа більшість людей через повномасштабне вторгнення забули про відпустку, проте вже цьогоріч потроху стали планувати свій відпочинок. Переважно досліджують батьківщину, та є і ті, хто виїжджають за межі країни. То які цього літа є варіанти для мандрів, оскільки це обійдеться, розповість Софія Норенко.
Діана – інтерн хірургічного відділення, дає нам інтерв'ю одразу після операції. Каже, разом зі своїм чоловіком цього літа уже встигла відпочити на заході України. Подорож їм подарували батьки на весілля, хоча довго вагалися, чи варто влаштовувати невеличке свято та їхати у відпустку.
У мене батько, який на передовій, сказав, що типу, що це за дурня, що значить не будеш, не буде моєї доньки весілля. З пошуком готелю були про питання, то що не всі готелі зараз працюють, більшість там власники, які там вони ж повиїжджали. Вирішили спочатку поїхати в більш гірську місцевість, тому що ну, ми просто любимо гори.
Діана вважає, відпочинок в Україні краще, ніж за кордоном. Та головне – разом із коханою людиною.
У нас дуже багато незвіданих місць Україною, і більшість місць ми, ну, по суті, пропустили через те, що війна почалась. То ми хочемо зараз зробити більше як розвідати свою територію, ніж їхати кудись. Бо так би я, звичайно, могла б сама поїхати без чоловіка, все. Але ну, коли хочеться бути поруч, то краще десь пізнавати свою рідну землю.
Перше у списку бажань – Шацькі озера. Це одне з популярних місць цього літа в українців, зауважує власниця туристичного агентства Марина Казакова. Та варіантів для відпустки значно більше.
Ми можемо взяти лише тільки нашу Карпатську область, можна годинами розповідати про ту кількість різних об'єктів, які варті уваги. І там можна знайти, власне, як готель, так і просто будиночок, апартаменти на будь-який бюджет.
Користуються попитом і Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька області, адже там можна не лише відпочити на природі, а й дослідити історичні місця.
На Хмельниччині є такий національний заповідник, який називається Подільські Товтри. Там же недалеко від того є і наше озеро, бо річка затоплена, підтоплена Бакота. І, власне, можна зробити цілий просто розкішний тур, поєднати ще Кам'янець,
Наголошує, є й попит на Одещину. Щоправда, їдуть не за морем, а за місцевим колоритом. Пляжі нині не працюють, адже у воді можуть бути ворожі міни. А після підриву Каховської ГЕС море брудне. Тому готелі шукають із басейном, якщо хочуть і поплавати. А ось ціни на подорожі Україною різні, залежить від вибору житла. Середня вартість нині дванадцять тисяч за сім днів для сім'ї. Більш як вісімдесят відсотків українців цього літа планували чи планують подорож саме Україною. Про це свідчить дослідження Державного агентства розвитку туризму України. Проте є й ті, хто вирішив відпочити за кордоном. Спеціалістка з підбору персоналу львів'янка Анна вперше за час Великої війни відправилася за межі країни влітку торік разом із сином. Тоді думала, чи варто їхати, адже могла зіткнутися з осудом, мовляв, залишила батьківщину у складні часи.
Можливо, хтось собі там щось десь думав, але вголос точно не висловлював оце ай-яй-яй, як ти могла взагалі кудись, кудись там поїхати і так далі.
Цього ж літа Анна з сином вже вдруге поїхали до Португалії, адже там живе її свекруха, тому відпочинок поєднали з відвідуванням родичів. Каже, потрібно враховувати усі моменти логістики, адже спочатку треба було доїхати до Польщі, а вже потім авіасполучення до Лісабону. А це час і гроші. Та й ціни в Європі геть не українські.
Тут вартість музейного квитка на деякі локації може сягати п'ятнадцять-вісімнадцять євро.
Анна зауважує, відволіктися від війни навіть у мирній країні повністю не вдається. Тим паче, що саме під час подорожі Росія завдала потужного удару по її рідному Львову.
І момент, коли ти пишеш всім своїм, та як ви, що ви, гучний звук мотору мотоциклу, на яких тут всі ганяють, у мене відразу асоціація з повітряною тривогою, ти починаєш перевіряти телефон, чи раптом в тебе десь не увімкнувся звук і не верещить е, сирена.
Марина Казакова розповідає, для закордонних поїздок українці переважно обирають Європу. А ось Туреччина та Єгипет відійшли на другий план, бо там багато росіян. Самі ж тури піднялись у вартості на двадцять-тридцять відсотків, тобто ціна від п'ятдесяти тисяч гривень на тиждень за двох. Вплинуло на це й закінчення пандемії, й відсутність авіасполучень в Україні. Тому
Зараз додалось багато автобусних турів, і ми маємо автобусні тури ближче від нас країни. Це може бути Болгарія, Туреччина. Також маємо такі автобусні тури в Грецію, більш із дальніх країн Чорногорія, Хорватія.
таким чином можна заощадити. Наприклад, автобусний тур до Чорногорії можна купити за двадцять тисяч гривень. Популярні Італія та Іспанія. Туди здебільшого потрібно летіти. А ось ціни зросли не лише на транспорт, а й на житло.
Якщо ми беремо на період довоєнний зовсім, то ціни, звичайно, підросли. А з чим це пов'язано? По-перше, пандемія закінчилась абсолютно. І окрім українців, зараз поїхали відпочивати всі країни світу. Готелі, звичайно, вони на радощах від такого попиту підняли на тридцять-сорок процентів тури.
Єдина можливість зекономити – планувати подорож за кілька місяців. А ось українці, які були вимушені тікати від війни за кордон, навпаки, свою відпустку планують провести на батьківщині. На два тижні повернеться до Києва Ірина з сином, яка зараз у Великій Британії.
На дачу поїдемо. У нас є заміський будинок і Десна, річка наша улюблена. Я думаю, що обов'язково у нас ми полюбили сапи, то будемо, може, на сапах покатаємося, дуже хочеться.
Та головне – провести час з усією родиною. Тим часом військовослужбовці теж планують відпочинок.
А українські військові хочуть відпочити Тільки в нашому Криму. Тільки там.
Софія Норин.